Вітаю вас, мої любі тельці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час зробити для вас таропередбачення вже на лютий місяць. Давайте разом будемо його робити. Три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну, досить багато підказок. Хочете ще більше? Дивіться за асцендентом. І добавляйте, плюсуйте ще три карти. Ну, не три, а дев'ять. Ну що ж, мої любі тельці, лютий місяць. Ну, давайте будемо дивитися, який він буде для вас. Чим буде наповнений. Ой, місяць починається, дивіться, з якої карти. Старший аркан кармічної, кармічної карти. Звістка. Ангел трубить в трубу. Ви щось зрозумієте, ви щось почуєте, вам зателефонують, вам скажуть. Це може бути переосмислення ваше, ваше оновлення. Дивіться, тут люди піднімаються з могил, вони йдуть, перероджуються, йдуть в інакше життя, ну, на краще життя. Але кармічні карти – це завжди результат наших попередніх дій. Результат, коли ми отримуємо такий результат, на який ми заслужили. Якщо ми намагалися, йшли, боролись, тобто у нас була ціль, яку, яку ми хотіли досягти, то кармічні карти, вони завжди нам допомагають, вони дають нам заслужений результат. Якщо ви обманювали, хитрували, були нечесним, ну, і хоч сидите і чекаєте, щоб хтось за вас це зробив, ну, то кармічні карти завжди наказують в такому випадку. Ну, сподіваюся, що це не про вас. Страшний суд – це переродження, зміна мислення, зміна бачення. Знаєте, це коли прокинувся зранку, і я розумію, що я інша людина. Так, як було, я вже не хочу. Для когось це може бути омолодження, так? Таке фізичне. Ви собі будете робити якісь процедури і е, для омолодження тіла, для омолодження зовнішньості. Ну, кожного програється по-своєму. Тому яким чином, чи це розуміння міняється, мислення міняється, бачення міняється, мрії міняються, чи це міняєтесь ви фізично? Ну що ж, у нас попереду ще багато карт, будемо дивитися, що це саме. Наступна карта, так, тельці, для вас наступна карта. Що тут у нас? Паж кубків. І ще й оце принесе вам радість. Ви подивіться, оце оновлення, це звістка, це переродження. Ви станете, тут карта енергія малої дитини, нашої внутрішньої дитини, наших дітей і онуків, можливо, у вас народиться. Народяться дітки чи онуки. І оце звістка, що вам повідомляють, що народилося.
Народження ось нових, нових почуттів, нових емоцій, нових вражень. Або оце, що там відбулося, це принесе вам радість. Ви переродитесь, пере, ну, оновитеся, ви станете як нова людина, інша людина, з новими бажаннями, з новими емоціями, з новою радістю. Класне дуже поєднання, знаєте, це от справді, коли ми стаємо іншими. У нас інші цілі, інші мрії, інші бажання, інші пріоритети, інші цінності. І це для вас буде таким позитивним, радісним. Ви будете почуватись, немов мала дитина, яка отримала те, що, про що давно мріяла. Ну що ж, третя карта. Третя карта для тельців. Що тут в нас? Дивимося. О, дев'ятка посохів. Втомились. Так, можливо, ну, справді трансформація, оцей зміна, вона от, потребує зусиль. Можливо, ось так ви будете, ну, думати, планувати, а можливо, зусиль таких, ну, на фізичному рівні, коли потрібно фізично щось робити. От я придумала там щось поміняти, тому що змінити свій стиль життя. І для цього треба прикласти зусилля, тому що вогонь – це дія, і ви втомилися, і ви вже до кінця місяця доходите вже з результатом, так? Тому що дев'ять – це результат, який ми отримаємо, але шишок набили, втомилися, можливо, тому що ви робили це перший раз, ви ще не знали. Або ви за крок до, знаєте, бо дев'ять – це дев'яносто відсотків, а там вже десять, вже один крок. І якщо вам захочеться опустити руки, тому що все, я не витримую, я вже не можу, я, я не бачу в тому раціональності, я не, ну, будете собі щось вигадувати, переконувати себе, пригадайте, що дев'ять – це за крок до, до фінішу, за крок до успіху, за крок до результату. Ви не можете здатися, ви не можете опустити руки. Ви можете сісти, відпочити, проаналізувати і рухатися далі. Ну що ж, у нас далі наступна колода, дивимося. Що ж там у нас за страшний суд був? Що за звістка? Тельці для вас? Що тут у нас? Паж мечів? Знов? Ну, реально, вас очікує щось, щось якесь переродження, нов, ну, ну, нові ідеї. Ви як птах Фенікс, знаєте, ще от бракувало тут у нас е, карти смерть, трансформації, тому що, дивіться, мало того, що страшний суд, вам оця звістка, це от ваша зміна принесе радість, чи там народження, чи все, що я тут говорила, то це ще й і паж мечів. Знов ж таки, молода енергетика, молода енергія, діти і онуки, або це нові плани, нове ваше мислення, коли я вже собі, я знаю, що я хочу, я вже Будую план, такий далекоглядність ваша, перспектива, погляд в перспективу. А ми ж бачили, що в нас тут кінець місяця, який дев'яносто відсотків, ви вже який шлях пройшли. Ну так, втомилися, але це результат. Від, на, на початку лютого одиничка, початок, а кінець лютого дев'ять вже, дев'яносто відсотків. Звісно, що ви втомилися. Тобто це м, ваше натхнення, ваші плани, ваші, е, от куди, коли, куди ми скеровуємо свій погляд, ми, наше розуміння, що я хочу, куди я йду, що я там отримую, взагалі чому мені туди йти? Бо мечі – це завжди ясність і розуміння. Ще одна карта. Так, тельці, лютий місяць, вежа. Ну, вежа, страшний суд може також бути і вежа, знаєте, вежа може бути причетна до страшного суда, тому що по вежі це щось коли стається, а страшний суд – це коли нам це озвучують, говорять. Ну, вежа, старший аркан – це завжди про важливість і це руйнація. Але знову ж таки, руйнація може бути настільки різна, як вдома поламалася, тріснула стіна, щось там впало, зламалося, будинок зруйнувався. Електроприлади, тому що тут блискавка, вогонь, можуть е, згоріти, будьте уважні. А можливо, от так як в нас тут страшно, знаєте, коли ви зруйнували свої, свої, свої стереотипи в голові, відкрили на щось очі, коли ви свій спосіб життя, наприклад, так позбуваєте, ви розумієте, що ви, у вас є якісь шкідливі звички, які вам заважають жити, які підривають ваше здоров'я. І от тут, тут це стається, а тут це розуміння, коли я розумію, що справді це вже не можна далі так. Ну, знову ж таки, що це вежа буде для, для вас? Катастрофа, руйнація, потрясіння, травма. Ну, і це завжди раптово. Це такий хаос, коли ми не можемо це ні прорахувати, ні підстрахуватися. Тому, якщо ви щось плануєте, майте завжди план А, Б, В і так далі. Запасний варіант, щоб не розгубитися. І також це стосується будь-якої сфери. Але пам'ятайте, як би на даний момент вам не здавалося, що це страшно, що це все капець, катастрофа, але це завжди воно на перспективу працює, тому що Вежа руйнує тільки те, що вже, вже віджило себе, відпрацювало себе, що має тріщини, що поломане, що не актуальне. І воно рано чи пізно завжди все рівно би зламалося. Знаєте, ну, наприклад, якщо зламався електроприлад, так, вам, особливо в якийсь самий непідходящий момент, коли ви йдете на інтерв'ю і хотіли випрасувати там собі одяг, сорочку, а згоріла праска. І, ну, звісно, що це неприємно. Але ви потім купите праску за, можливо, за ті самі гроші, а можливо, дешевше, там акція якась буде, але набагато сучаснішу, набагато клас, ну, кращу. Тобто це те, що потім ви розумієте. Або якщо це стосунки, так, то ви маєте можливість відбудувати нові стосунки з, з цією людиною, з новою людиною, але беручи до уваги те, що свої, те, що зруйнувало, проблеми, які у вас виникали, ви вже стаєте мудрішим. Тобто ви опираєтесь на свій досвід. Ну що ж, ну і звісно, у нас там був друга карта Паж Кубків, це викличе вас емоції, тому що руйнація і хаос, і щось раптове, коли трапляється, звісно, це викликає в нас емоції. Ще одна карта. Королева Пентаклів. А це вже ви. У нас тут була дев'ятка, от, і оце і ваша і є раціональність. Коли мені важко, але я аналізую, я вмію себе взяти в руки, я вмію, я вмію проаналізувати, я вмію адекватно оцінити ситуацію. І тут сто відсотків, з такою от королевою Пентаклів це сто відсотків правильне рішення. Не опустити руки, а відпочити і рухатися далі, проаналізувавши, як мені зручніше, як мені краще, як для мене корисніше, можливо, покликати на допомогу. Тобто ви це все обдумаєте. Ну, якщо це не ви, хоча так, це є ваша стихія, можливо, бо це доросла жінка, можливо, це доросла жінка в вашому житті, яка вам допоможе. Мама, бабуся, коліжанка, керівник на роботі, людина, яка фінансист, яка вміє інвестувати, вміє розпоряджатися фінансами, знає про гроші все. Можливо, вона вам допоможе ось тут, в цій ситуації, підтримає вас тим, чим ви потребуєте. Ну що ж, третя колода. Мені все цікаво, страшний суд. Що це? Ай-яй-яй. Так стрибають, так багато всього хочуть нам сказати. Третя колода для тельців. Що ж це за страшний суд? Закохані?
Ну, буде стосуватися, можливо, вашої половинки, можливо, дійсно народження, так? Народження кохання, народження почуттів, народження ж-, нового життя. Або це відкриття таке, ви, вам ваша половинка зізналася, щось сказала, запропонувала, ви своїй половинці запропонували щось. Або це от ви знайшли свою долю, і це таке для вас, знаєте, вас осінило. Це ж моя половинка. Або це партнер, ну, по життю, партнер по роботі, партнер по бізнесу. Тобто ви щось зрозумієте для себе, або вам це скажуть, ваш партнер, половинка ваша, коханий ваш озвучить, або ви йому чи їй. І обов'язково старший аркан закохані, він має два значення. Вибір ще. Якщо будете стояти перед вибором, завжди робіть серце. По закоханих вибір робить серце. Слухайте своє серце. Що воно вам підказує? Ну що ж, наступна карта. Сімка пентаклів. Ну, ваша енергія. Працюю. От в нас тут була і вежа, руйнація, так? І от ви розрулите цю ситуацію. Ви подивіться, які ви трудяшки. Я знаю, що потрібно робити. Я, хоч мені там в мене і емоції, так, і, і, і істерика, і плачу, і сміюся, і все на купу. Але я знаю, що робити. Я знаю, які дії приведуть мене до результату. І це і є робота. І тільки сім, саме сімка пентаклів – це коли дуже схоже до дев'ятки посохів. Коли я втомився і хочу зупинитись, відпустити ситуацію, відпочити, опустити руки. Так і тут хочеться, тому що ще не видно результату. Ще я тільки відчуваю, що я багато прикладаю зусиль, багато вкладаю коштів, грошей, ресурсів, всього, що тільки можна. А де ж той результат? І отут дуже часто хочеться зупинитись, опустити руки. Але так як ми вже знаємо з попередніх карт, ні, руки опускати не потрібно, тому що ви все, все пере... вистоїте, зможете, переживете, втілите і довезете оцю <laughs> свою е, тачку повну соняшників. Ну що ж, ще одна карта. Туз мечів. У мене є план. І тут у нас були, дивіться, ви жінка, яка вміє раціонально мислити, яка має ресурси, яка має мудрість, яка має опору, підтримку.
І ми вже тепер розуміємо, що ось тут ви руки не опустите, ви доведете, донесете, втілите і отримаєте свій результат. Тому що в мене є план вже нових дій. У мене є план, як це завершити, і я вже знаю, що я буду далі робити. Бо туз – це початок. Це коли я вже планую собі перспективу. Це ясність, це розуміння, це впевненість в своїх діях, це стратегія. Ну що ж, мої любі тельці, я бажаю вам мирного і спокійного місяця в першу чергу, і щоб він був для вас вдалий, цікавий, успішний, легким. Проживіть кожен день з любов'ю, насичуйте своє життя любов'ю, вкладайте любов все, куди ви скеровуєте свій погляд, свою енергію, свої сили. Я бажаю вам легкості, радості, тому що ну, у вас таки досить буде бурхливий. Є і страшний суд, є і закохані, і вежа, тобто три аркани старших – це немало. Це такий місяць буде важливий для вас переосмислення, оновлення, переродження, і крах якийсь буде, але ми знаємо, що ви вистоїте. Ваша мудрість вам не дасть опустити руки. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Я впевнена, що у вас буде все гаразд. Я хочу, щоб у вас було гаразд, щоб ви були здорові, щасливі, щоб ви були успішні, щоб ви були позитивно, ну, постійно, ну, по можливості, так, на позитиві. Любі мої, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої, діліться своїми емоціями, своїми враженнями. Я з радістю це все чекаю, читаю. Хто не з нами, приєднуйтесь. Мені дуже приємно, як нас стає більше. І до зустрічі, мої любі, па-па. Почуємось.